Зараз ви бачите практичне використання сіткомету «ПТАШКА» в умовах, наближених до бойових, але про це детальніше ближче до кінця відео. Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на мегакомплект піхотного сіткомету «ПТАШКА», який доступний до замовлення. У нас в комплекті йде кобура, мастило для змащення грузиків, ключ шомпол, яким можна вставляти грузики в трубки стволових частин, і також можна відкрутити стволову частину для того, щоб її почистити, дістати піропатрон стволової частини або ж вибити пусту гільзу піропатрона з газорозподільчої системи. Тут в нас 10 картриджів, причому 7 картриджів у нас знаходяться окремо і 3 картриджі знаходяться в стволових частинах. Як бачимо, тут в нас дві додаткові стволові частини і третя, яка знаходиться накручена на самому пістолеті. Стволова частина для швидкої перезарядки дозволяє дуже швидко перезарядити сіткомет після пострілу. Всього 10 пострілів ми можемо зробити. В комплекті йдуть 10 піропатронів. Так, для звичайного спорядження стволової частини нам потрібно взяти картридж, потрібно ці грузики, 8 грузиків поставити в 8 трубок і відповідно їх проштовхнути в ці трубки кожну за допомогою цього ось ключа шомпола. Відповідно, це займає час. В екстремальних умовах в нас цього часу немає, і для того, щоб нам швидко перезарядити цю стволову частину, вона вже має бути з спорядженим картриджем, тобто в такому вигляді. Також я рекомендую вже встановити піропатрон, але якщо ми так поставимо піропатрон, то він буде випадати. Тому для того, щоб він не випадав з цієї стволової частини, я рекомендую наліпити трішки ізоленти на піропатрон. І таким чином його встановити, щоб він не випадав. Як бачимо, піропатрон уже не випадає, і в нас є готова споряджена стволова частина для того, щоб ми могли її швидко перезарядити. От, і в нас буде таких дві стволових частини. Якщо нам потрібно дістати цей піропатрон, ми відкриваємо і просто його дістаємо, щоб він не був в стволовій частині, або ж він може в ній залишатися. Але тим не менше ми економимо ці секунди часу і можемо вже скористатися спорядженою стволовою частиною. Суть використання така, що ми зарядили таку ось стволову частину на піхотний сіткомет, і, наприклад, ми знаходимося в умовах небезпеки, і у нас є відповідно зведений сіткомет, і відповідно у нас з собою буде дві стволові частини для того, щоб швидко його перезарядити. І зараз давайте перевіримо, за який час я зможу перезарядити цей сіткомет. Робимо постріл.
Все, стоп час. Ось, ми бачимо реальний час, за який можна перезарядити цей сіткомет і здійснити ще один постріл. В нас буде одна стволова частина на пістолеті і плюс ще дві стволові частини додатково, для того, щоб ми могли ними скористатися. Обов'язково потрібно потренуватися використовувати цей піхотний сіткомет в звичайних умовах. У нас для цього є ще картриджі, і відповідно ми можемо перезарядити і використовувати цей пістолет, потренуватися, щоб зрозуміти, як за його допомогою можна збити дрон. Нагадаю, що це зброя останньої надії, яку слід використовувати в тому випадку, якщо у вас не спрацював РЕБ, якщо у вас немає можливості десь укритися, немає можливості скористатися іншими засобами. По характеристикам: дальність пострілу 30 метрів, дистанція максимального розкриття сітки це 15 метрів, сітка розкривається розміром 4 на 4 метри, дистанція ефективного враження це 25 метрів. Ну а зараз давайте переглянемо з вами відео з випробувань цього піхотного сіткомету.
Це у нас, так сказать, зброя останнього шанса, когда стрелок не справляется со своей задачей, дрон уже заходит на боевой курс. Мы будем его пытаться поймать вот такой сеткой. Все, мы тікаем! Вон он. Блядь! Есть! Ха-ха!
Замовити цей піхотний сіткомет можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео, або ж пишіть нам на Viber, Whatsap, Telegram або Signal, +380507688086. Також, якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.